Вітаю! Сьогодні хочу для вас зробити ворожіння, що для вас підготували вищі сили, тобто, що твориться у вашому житті, що ви ще не бачите, можливо, десь відчуваєте, або знаєте, можливо, у вас є таке відчуття, що щось відбувається, є якийсь стан внутрішньої тривоги, але ви не розумієте, як до цього ставитися. Це щось хороше твориться у вашому житті, чи щось погане. От, знаєте, наче як вищі сили щось для вас підготували. І це якраз готується, але ви це не бачите. Я буду ворожити на трьох колодах: таро до, таро після і класичне. Тобто тут я буду дивитися минуле, майбутнє, да, і теперішнє. Так, давайте я почну. Да, тайм-коди там будуть в описі до цього відео, тому що я не знаю, якщо я побачу, що буде якась загроза, або якісь перепони, або щось таке відчую, чи побачу по ворожінню, що вам потрібно дати якусь магічну роботу, то я її дам в кінці, але я не знаю, що зараз покажуть карти. Тому в будь-якому випадку якщо я побачу якісь проблеми, то допоможу вам їх вирішити. Отже, що зараз у вашому житті відбувається? Прислухайтеся до себе, розвивайте свою інтуїцію, довіряйте собі, не бійтеся помилитися. Тут багато хто мене дивиться, у кого, знаєте, ви трохи відірвані від самих себе. Повернути ось цей стан, повернутися в цей стан, щоб відчувати своє життя, самому собі довіряти. Це, до речі, дуже сильно допомагають мантичні практики різні, там ворожіння на таро онлайн взагалі чудово, там руни, самі можете, якщо хтось користується, цікавиться таро, будь ласка, самі вивчайте таро самостійно. Дивіться, діагностуйте себе. У мене є відео на каналі. До речі, хто думає займатися магічними практиками, або відкривати в собі відьму, або займатися вивчати таро, так робіть це. І робіть це самостійно. Не купляйте оці всі курси, вони вам не потрібні. Ви самі вивчите, ви навчитеся. Знаєте, як зрозуміти, що у вас є магічні здібності? Відразу хочу сказати. Коли ви без вчителя, без наставника, Да, ви можете там брати якісь консультації у відьми чи у наставника, щоб щось десь в собі перепровірити, побачити, можливо, знаєте, як трохи проконсультуватися, щоб не наробити якихось помилок, це ви можете. Але якщо ви от берете мантичний інструмент, там, таро чи руни, як магічний інструмент, чи беретеся за магію стихій, да, там, свічки і так далі, і вивчаєте, як з цим працювати самостійно. Якщо у вас виходить, якщо ви відьма чи маг взагалі по своєму архетипу, так, і по своїй суті, тим більше, якщо ви родова відьма, ви самі навчитеся, до вас це прийде. Це для тих, інформація для тих, хто цікавиться магією і думає, чи вивчати, не вивчати, робити, не робити. Так, продовжую. Отже, що зараз у вашому житті? Починаю ворожіння. Що зараз у вашому житті? Я перепрошую за світло. Немає світла. Тільки при свічках уже сонце сідає, але нехай вже так. Будете придивлятися чи слухайте мене. Так, що зараз? У вас зараз стабільно. В сім'ї все стабільно, а ні. Тільки хотіла сказати, що все добре, ні. Знаєте, хочеться так сказати, состояние больного стабільно тяжелое. Ось так. Тобто у вас все стабільно трохи грустненько. Ну, наче, знаєте, наче шторму в житті немає, але ви розумієте, що вже вибір якийсь потрібно робити, і ви стоїте перед певним вибором, хтось уже вибрав себе, свій егоцентризм, тобто зробив вибір на свою користь, на користь свого егоїзму, егоцентризму. Добре, давайте, що було в минулому, що там таке відбулося в минулому, що вам потрібно знати, вам дасть підказки в минулому. В минулому була любов, але все, знаєте, якось трошки подвісла. Було життя повне чаша, можливо, хтось став жертвою війни. От, або якоїсь зради, предательства.
Був обман, була втрата. Доля вас, я б сказала, так випробувала. Да, ви наче встояли від цієї втрати. Ви готові були ось-ось взяти перемогу, але вам завадила. У вас є підозра, що вам завадила якась відьма, якась жінка, якась магічна робота. Але ви якось так це все прийняли. Знаєте, ви не знаєте просто, з чим робити. До речі, у кого є підозра на... Тут якась магічна робота. Може бути, знаєте, що вам... Вас тут чому? Тут, знаєте, у вас в житті якось, наче все в якийсь момент було добре, а потім доля вас випробувала на серйозні втрати. І це або так спрацювала програма роду негативна, і ви її прийняли, тому що це програма роду, ви не можете її не прийняти, але ви можете її змінити. Або якась жінка саме зробила магію на вас, тобто якась конкретна, ну, коротше, пороблено, знаєте, зурочили, поробили, ось таке щось. Але ви теж це прийняли, тому що ви розумієте, що десь у вас є якесь почуття провини. Чи це почуття провини ваше? Та навряд чи. Якщо чоловік, то так, можливо, ваше. Якщо жінка, не знаю, навряд чи, тут щось родове. За когось заплатили. Добре, а що в майбутньому? Давайте в майбутньому. Це я зараз так дивлюся. Так, вам тут все видно, добре, видно. Потім ще буду... Ну, тут відразу хочу вам сказати, вам, звичайно, треба... Так, що в майбутньому буде, що вас чекає в майбутньому? Ой, в мороках ви будете сидіти. Знаєте, у вас... Ну нічого, ви не вийдете з цих мороків, але ви вийдете з цими мороками у світ і навіть станете на ноги. Це якщо жінка, якщо чоловік, то та все одно, але ви будете в мороках, ви будете Насправді, в майбутньому у вас чекає, ви якось вирівняєте ситуацію. От те, що ви втратили, ви це візьмете назад. Не в повному обсязі, але ви все одно будете в якихось мороках. І ви знаєте, ви не будете задоволені те, що ви повернете. Тому що тут договір, да, це договір з... Ви слухайте, можливо, ви дитину, хтось дитину втратив. Якщо ви втратили дитину, отут у вас була втрата, або не можете завагітніти, то ви знову можете втратити дитину. Це може повторитися. Це для тих, у кого був або у кого конкретно не виходить зачати дитину, от ну не виходить і все, або була втрата дитини, навіть аборт. О, тут ви тому, можливо, і картаєте себе. Або просто от не получили, да, або втратили дитину. З вашої вини чи не з вашої вини. То ця ситуація, ви наче все повернете, але ви знову можете це втратити. Якщо мова не йде про дитину, то ви все одно ви все одно будете в розчаруваннях. А чому? Тому що вам потрібно навчитися насолоджуватися тим, що у вас є тут і зараз, собою в першу чергу. І ви це розумієте. Чому? Тому що ви недаремно зробили вибір, ви розумієте, що вибір, якої б ситуації не торкалася, ну, яка б тут ситуація не була, ви чітко розумієте, що вибір треба завжди обирати себе в будь-якій ситуації. Але вам треба усвідомити, що вам треба цінувати те, що у вас є. А у вас є найцінніше, це ви самі. Ви цього ще не усвідомлюєте. Добре. Ну, давайте дивитися, що вам вищі сили тут так підготували. Тут вибір перед вами будуть ще ставити. Що вас будуть перевіряти на вибір. Ви знаєте, ви от тут, якщо ви зараз нічого не будете змінювати, ви ситуацію якусь із втратами вирівняєте, але це не зробить, втрата повториться, і це не зробить вас щасливими, тому що ваш морок полягає в тому, що ви не можете цінувати те, що у вас є тут і зараз. А це ви в першу чергу. Цей морок може бути або родовим, або наносним від відьми. Тут у кожного своя ситуація. Тут точніше сказати не можу, тому що ворожіння загальне. Ой, блін. У когось бивший повернеться. Так, бившого не приймаємо.
А ви захочете прийняти колишнього, у кого питання, від кого пішов чоловік, ви хочете його повернути. Ви його можете повернути, этого колишнього, але повториться ситуація знову так само. Бо вам готують, не приймайте колишнього. Він, до речі, перевернутий спершу вийшов. Я його так і залишу перевернутого. А вам дуже хочеться його прийняти? Ну, у кого колишній? У кого тут питання чоловік колишній, то вам доля, вищі сили вам готують нового чоловіка, пентаклівого. Розумієте? Але спершу вам потрібно, це офіційний чоловік, це прям такий ресурсний, це класний чоловік. Що таке пентаклівий чоловік? Це для тих зараз говорю, хто таро вивчає. Це, знаєте, це мужчина, за якого кожна жінка готова вийти заміж. От просто от, від такого чоловіка ніхто не відмовиться. Розумієте? Це ось такий класний він, реально класний. Вам його доля готує. Понимаєте? Якщо тут мова не про особисте життя, то вам доля готує, вам потрібно позбутися від каких-то умонастроєнь, у вас когнітивне викривлення йде. Хтось вам, або ви самі, або хтось, або щось, скоріш за все, це або родова програма, або магічна програма від когось, вам такою туману в голову напустили, що у вас реально когнітивне викривлення. Ви все бачите, як все через кривое зеркало в своєму житті. У вас не ті цінності, не ті бажання, насправді. Ну, і вам треба від цього позбутися, і тоді у вас все стане на свої місця, і, блін, ресурс буде, все буде. Вагітність тут може бути. Слухайте, у кого не виходить вагітність, у кого питання з вагітністю, з втратою. Тут вам дадуть вагітність, але вам потрібно не повертатися до колишнього. Якщо ми не про колишньому, прибирайте негативні оці програми, да? Когнітивного викривлення. Вони або, знову повторюсь, вони або родові, або нанесені від якоїсь відьми, знову повторююсь. Що ще? Вищі сили вас змусять пройти через трансформацію. Якщо ви не пройдете це протягом зараз, цього періоду, то ситуація повториться знову через рік. Через якийсь цикл. Це може бути рік, це може бути 2 роки, 4 роки може бути. Ось десь так.
Щось я хотіла ще подивитися, без питання подивлюся. Да, дивіться. Вищі сили вам хочуть дати все найкраще, вашу мрію. Але ви забули свою мрію. Або ви не бачите того, що от ви не там її берете. Розумієте? Що вам треба робити? Пораду. Давайте, в майбутньому. От що вам треба робити? Давайте, я хочу ось тут взяти. Що вам треба робити? Інформацію, збирати інформацію, аналізувати, брати відповідальність на себе абсолютно, опиратися на себе, робити вибір по любові, по серцю, по справедливості. І знаєте, що ще? Не відмовляєтеся від того нещастя, яке є в вашому житті, або щось, те, що погане було в вашому житті, або зараз якесь незадоволення. Не відмовляйтесь від цього, беріть на це, випійте ту чашу до дна. Проаналізуйте своє минуле. Тут, знаєте, вам потрібно проаналізувати ваше минуле, взяти, розібратися в ньому. Бо тут і прибрати ось це когнітивне викривлення. Тут просто незрозуміло, чи це щось родове, чи це щось, якась магічна робота. Так, що вам дати? Треба вам дати якусь магічну роботу рунічну. Давайте гляну зараз на рунах. Захист. Все, я зрозуміла. Вам потрібен захист. Берімо класичний захист. Просто класика. Так. Дайте. Боже, я навіть нічого не підготувала. Добре, зараз знайду якийсь листочок. Так, давайте. Вже листочок знайшла. Під що підкласти? Ставте лайки, коментарі пишіть, будь ласка. Я тут ще щось підкладу. О, ось так, все. Так, руни піва.
Про цю рунічну, чому їх називають руни піва? Тому що по легенді в старших едах написано, там ці руни наносились на кубок з півом, з вином для того, щоб якщо в кубок вливався напій з отрутою, то чаша тріскалася, тобто вони захищають від отрути. Це дуже потужна формула, вона дуже древня, дуже, ну, одна із таких, ну, про неї конкретно згадується в старших едах. Так? Вона дуже міцна, вона захисна, вона від вас відріже, вона багато тягне енергії, це так. Можете її малювати на... Ну, якщо чесно, я не дуже вірю про те, що воно буде працювати, якщо на папері намалювати, десь з собою носити. Це ж таке дитячий садок. Все-таки я рекомендую малювати на тілі. Взяли на руці, отак написали. Да? І з наміром, щоб ці руни вас захистили. У вас в оточенні можуть бути вороги конкретні. Скоріш за все, вони у вас є. Ви їх не бачите, тому що ви в ілюзіях. Розумієте? І вам потрібен ось цей захист. Візьміть фломастер. Наносьте спершу на тіло фломастером. Ви походите десь добу. Хто ніколи не наносив на себе руни, десь добу походите, вам цього достатньо. Потім через 3 дні можете спробувати нанести хной, воно десь тиждень буде триматися. Але пам'ятайте, в такому перманентному режимі, в таким фоновим, от один раз ви навіть фломастером нанесли на тіло, да, чи ручкою, воно буде на вас триматися, десь рік буде працювати. Але дуже-дуже так, знаєте, якщо не поновлювати, то так в фоновому режимі, але буде працювати. Може змусити, ці руни можуть, да, до речі, вам може трохи стати погано, може голова запаморочитися. Не лякайтеся, взагалі не лякайтеся. Вони можуть змусити вас піти до лікаря, до речі. Тому що тут вам потрібно обирати себе, да? Вас вищі сили хочуть навчити тому, щоб ви цінували те, що у вас є. А найцінніше з матеріальних цінностей – це наше тіло, наше фізичне тіло і наша психіка. Так? Тому вони можуть, звичайно, це спровокувати. Візьміть, спробуйте, не бійтеся, вони вас захистять, ця формула вас захистить. Єдине, що якщо ви прям ходите в церкву, да, то дивіться, егрегор авраамічних релігій, він дуже ревнивий. Да? Він, як в Біблії написано, я є Бог ревнивий.
Тому, якщо ви ходите в церкву там, чи робите якусь магічну роботу, яка пов'язана з християнським егрегором або з мусульманським егрегором, то не потрібно. Тому що вас той егрегор авраамічних релігій, він вас за це накаже. Я просто відразу попереджаю. Якщо у вас немає такого, знаєте, вас там в церкву не тянет, молитви ви не читаєте, у вас немає такої от я раб Божий і так далі, побаюватися, то сміливо використовуйте це. Дивіться, хто у мене є на Патреоні, я знайду вам, прикріплю ссылку на мій Патреон, на те відео. У мене там є відео, де я даю авторську роботу магічну на цей, як почистити себе, свій рід в цілому від негативу будь-якого. І саме він йде на основі християнського егрегора, на основі молитов. Да, там, якщо буде потрібно, то... Ну добре, все, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я вам всім дякую за увагу. Бережіть себе, будь ласка, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Це ваша дяка, вам це нічого не коштує, але давайте якось притримуйтесь, ну, знаєте, якогось енергообміну. Я щось для вас роблю, ви. Я буду вдячна, якщо ви теж щось для мене зробите, хоча б принаймні напишете коментар. Все, всім дякую за увагу, бережіть себе.